Українська міфологія багата на образи та символи, які відображають світогляд та вірування наших предків. Одним із найпотужніших і найбільш загадкових персонажів є Вій, володар темряви, чиє ім'я та образ викликають страх і трепет. Вій уособлює сили зла, темряву і смерть, і його роль в народних віруваннях тісно пов'язана з ідеєю потойбічного світу та загрозами, що чекають людину після смерті. Існування такого персонажа свідчить про глибоку людську зацікавленість у взаємодії між світлом і темрявою, життям і смертю. Однак вій – це не просто абстрактний символ темних сил. Його конкретні характеристики, зокрема велетенські важкі повіки, що приховують смертельний погляд, роблять його унікальною фігурою в українській міфології. Вій з'являється в багатьох легендах і оповідках, де його образ асоціюється з невідворотною долею та покаранням. Цей міфологічний персонаж також став відомий завдяки повісті Миколи Гоголя, яка закріпила в культурній свідомості образ Вія як втілення невимовного жаху. Українські міфи, зокрема про Вія, відображають не тільки страх перед незвіданим, але й намагання людини знайти пояснення для явищ, які важко зрозуміти чи контролювати. Через цей образ можна побачити, як наші предки намагалися осмислити сутність смерті та зло, що існує у світі. Образ Вія в українській міфології є центральним у численних легендах і фольклорних оповідях. Його роль як володаря темряви, судді над душами і уособлення смертельної небезпеки робить його важливою фігурою у народній уяві. Він вважається владикою потойбічного світу, де перебувають душі померлих, і з ним пов'язані численні історії, які передавалися з покоління в покоління. Головною характеристикою Вія є його незвичайні очі, що приховані за важкими, надприродно великими віями. Згідно з міфами, коли вій відкриває свої очі, кожен, на кого він погляне, негайно помирає або перетворюється на камінь. Його смертельний погляд символізує силу, яка несе загибель і руйнування. Це уособлення невідворотності смерті та того, що від неї неможливо сховатися. Особливістю цього персонажа є те, що він сам не здатен підняти свої вії. Його прислужники повинні допомагати йому підняти повіки, що може вказувати на ідею певного обмеження зла. Навіть найсильніше зло потребує допомоги, щоб реалізувати свою могутність. Присутність прислужників, які завжди супроводжують Вія, підкреслює його значення як володаря великої ієрархії темних сил, які йому підкоряються.
Українські легенди малюють Вія як істоту величезного зросту та зловісної зовнішності. Його величезні очі приховані не тільки через фізичні вії, але й через метафоричний бар'єр між світом живих і мертвих. Відкриття очей Вія – це момент прориву цього бар'єру, коли смерть буквально дивиться на своїх жертв. В цій особливості образу відчувається вплив архаїчних вірувань, де погляд був символом сили та контролю над життям і смертю. В багатьох культурах існують подібні міфи, де істоти зі смертельним поглядом, такі як Медуза в грецькій міфології, відіграють подібну роль. Окрім смертоносного погляду, вій асоціюється з потойбічним судом над душами. У деяких версіях міфів вій виступає в ролі своєрідного судді, який вирішує долю душ після смерті. Він може бути не лише тим, хто виносить вирок, але й втілює цей вирок через свій погляд. Це надає вію додаткового значення як символу невідворотності карми або долі. Також важливо звернути увагу на те, що вій тісно пов'язаний із символікою ночі та темряви. Його присутність відчувається найбільше в нічний час, коли сили темряви отримують владу над світом. Ніч у традиційній міфології часто асоціювалася зі смертю, невідомістю та небезпекою, тому вій як володар ночі символізує крайню форму цих загроз. В той же час він не просто втілення страху, але й своєрідний баланс між світлом і темрявою, постійна присутність невидимого і невідворотного в житті кожної людини. Окрім цього, вій не має яскраво вираженої емоційності або мотивації для своїх дій. Він діє за визначеним порядком речей, де його обов'язок – стежити за смертю і карати. Його образ можна тлумачити як безликий закон природи, якому підкоряються всі. Тому його можна сприймати не лише як конкретного персонажа, але й як уособлення сили, що перевищує людські можливості і розуміння. Таким чином, вій в українській міфології є більше, ніж просто демон або потворна істота. Це глибинний символ взаємодії життя і смерті, світла і темряви, порядку і хаосу. Його присутність в міфах служить нагадуванням про неминучість смерті та про те, що навіть наймогутніші сили підкоряються вищим законам буття. Існує припущення, що вій міг бути прототипом архаїчного божества або духа землі в давніх слов'янських віруваннях.
До християнізації українських земель він, можливо, сприймався не лише як носій темних сил, але як певний охоронець або правитель підземного світу, який відігравав важливу роль у циклах природи та життя. Згодом, під впливом християнства, його образ міг трансформуватися в більш негативний, стаючи частиною демонічної ієрархії. Такий процес є досить поширеним для багатьох культур, де язичницькі божества після християнізації перетворювалися на демонів або духів зла. Цей процес трансформації Вія з давнього божества у демонічного персонажа міг бути обумовлений змінами в світогляді людей, зокрема переходом від природних вірувань до монотеїстичних релігійних систем. Образ Вія в українській міфології залишається могутнім символом страху, темряви та невідворотності долі. Його загадковість і сили відображають уявлення наших предків про потойбічний світ і взаємодію між добром і злом, життям і смертю. Вій – це не просто демон чи персонаж фольклору, а уособлення глибинних людських страхів перед тим, що не можна контролювати або зрозуміти до кінця. Водночас цей образ нагадує про необхідність протистояти своїм страхам, знаходити світло навіть у найтемніші моменти життя. Нехай міфи, зокрема й про Вія, надихають нас шукати мудрість у традиціях, вірити в силу добра і не забувати про невідворотність змін, які приходять у житті. І пам'ятайте, навіть у найпохмуріші часи завжди можна знайти промінь надії, що веде до світла.
Отже, образ Вія в українській міфології є багатогранним і важливим символом, що уособлює сили темряви, смерті та невідворотної долі. Він виступає не лише як демонічний персонаж чи володар темряви, але й як глибинне втілення страху перед тим, що не піддається контролю або розумінню. Його характеристика – важкі повіки та смертельний погляд – підкреслює силу, яка несе знищення, але водночас залишається обмеженою в своєму прояві. Міфи про Вія відображають давнє сприйняття смерті, темряви та потойбічного світу і водночас нагадують про баланс між життям і смертю, світлом і темрявою. Образ Вія продовжує жити в українській культурі, залишаючись символом невідомого і таємничого. Він закликає до роздумів про сутність життя і смерть, добро і зло, а також про ту невидиму межу, що розділяє ці сили у світі та в людській душі.
Таким чином, вій в українській міфології не лише символізує темряву, смерть і руйнівні сили, але й відображає складні взаємозв'язки між життям і потойбічним світом. Його образ демонструє глибокий страх перед тим, що знаходиться за межами людського розуміння, та втілює уявлення про невидимі, але всеосяжні закони природи й долі, від яких неможливо втекти. Вій є не просто демонічною істотою, а своєрідним вартовим між світами, нагадуючи про невідворотність смерті і те, що зло, попри всю свою могутність, має свої обмеження. Його смертельний погляд символізує ту силу, яка є непідвладною людині, і цей аспект образу перегукується з філософськими міркуваннями про природу смерті і кінця життя. Як володар підземного світу, вій також нагадує про роль природного циклу життя і смерті, що відображається в міфах багатьох культур, де темні сили відіграють важливу функцію в підтриманні гармонії світу.